Короче, ще один сон. Значить, сижу я з великим лахматим псом на балконі, а в нас на подвір'ї стадіон з сіткою доверху снігом наповнений. І тут пес ні з того, ні з сього бере, пригає туди і пропадає. Я така, блін, треба щось робити. Беру і пригаю за ним. Короче, шукала, шукала його, таки не знайшла. Тут, короче, підходжу до під'їзду, відкриваю двері, а там він. Я по рефлексу зі страху його на лопатки кладу. А потім така, блін, вибачай, я нечайно, то все рефлекс. Короче, заходимо ми в під'їзд, а там коло ліфта бабулька стоїть. А я чомусь іду на перший поверх. Бо така, блін, мені ж на ліфт надо. Вертаюсь, а бабулька така, типа, ти чого на перший поверх пішла, якщо тобі на ліфт треба було? А я така, ну блін, я просто на першому поверсі живу, а тут подружці собаку вигулювала. Ну і заходимо ми в ліфт, а тут хопа, получається, що ми зайшли в чиюсь хату, а там Сороха, Лера, ні-ні-ні, не та Сороха, оця Сороха. А вони там щось і варять, і пилисосять. А я така, ні-ні-ні-ні-ні, мені то нафіг не надо. Беру, виходжу з їхньої квартири і попадаю в свою. А моя квартира доверхи водою наповнена. І я така, блін, треба щось робити. Пливу в ванну, а в ванні чорна жижа на нафту схожа. Я в неї нечайно встаю, і мене туди засасує. І все, кінець.